У Лондоні приймають керівників армії коаліції охочих. Це альянс країн, які готові допомогти сформувати військовий контингент для відправлення до України після настання миру. Сама зустріч відбувається за зачиненими дверима. Чого очікувати від перемовин головних військових кількох десятків країн, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це перше так зване операційне планування, тобто перехід від розпливчастих розмов до розробки конкретних механізмів роботи військового контингенту в Україні. До Лондона з'їхалися високопоставлені військові керівники з кількох десятків країн, не лише Європи, але й Туреччини, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Початково ідея відправити солдатів до України належала французькому президентові Макрону, але зараз за її виконання взявся британський прем'єр. Стармер має на меті створити серйозну міжнародну військову силу, яка гарантуватиме дотримання миру в Україні. Її не планують відправляти безпосередньо на лінію фронту. Це буде радше збір розвідданих та спостереження з потенційною можливістю втрутитися в конфлікт, якщо Росія порушить перемир'я. Щоправда, для можливості відбити удар агресорки Лондон наполягає на підтримці Сполучених Штатів.
So what we call whatever foreign force is deployed to stabilize Ukraine, we don't know.
Правила ведення бойових дій, правила самооборони, а також що робити, якщо миротворча або стабілізаційна місія будь-яким чином зазнає нападу, це одні з найбільш неприємних і складних питань.
Are they going to be peacekeepers? That depends on there being a ceasefire that brings about a peace that they're there to guarantee. Are they going to be a stabilization force?
Можемо припустити, що це теж буде частиною переговорів, які формуватимуть мандат сили такого роду.
Are they going to be a garrison or a backstop to the Ukrainians? I actually think the semantics are quite important here, and we'll get a clearer sense if this starts to become a reality as to what the duties of this force actually are.
Це гіпотетично, адже ми все ще доволі далеко від стабілізаційних сил із активним мандатом. Але факт залишається: неможливо розгорнути збройні сили на землі без права на самооборону.
And I think how it's named will probably be one of the negotiating disputes.
Розмова топ-військовиків відбувається за зачиненими дверима. Це продовження попередніх консультацій між лідерами країн коаліції охочих, яких двічі збирав прем'єр-міністр Кір Стармер на особисту зустріч у Лондоні та віртуальну. Навряд чи ми почуємо якісь заяви по закінченню цієї зустрічі, але британський прем'єр поспілкувався з пресою до її початку. На запитання про заперечення Кремля щодо розміщення міжнародного війська на території України він відповів, що саме Київ, а не Москва, має приймати рішення щодо цього питання.
What we now need to do is turn that political momentum into operational plan.
Нам потрібно перетворити цей політичний імпульс на оперативний план. Отже, ми переходимо від концепції до планування.
So we're going from the sort of concept to plan.
Тож сьогодні ми будемо думати над планом щодо утримання безпеки моря, неба та кордонів в Україні, працюючи з українцями.
And so today we're looking at plans to keep the sea, the sky and borders safe in Ukraine, working with the Ukrainians, because I'm clear in my mind that if there is a deal, and I hope there is, that we need to do the planning beforehand.
Адже я чітко розумію, що якщо угода буде, а я сподіваюся, що вона буде, то нам слід планувати заздалегідь, а не після того, як вона з'явиться.
Точна кількість учасників цієї коаліції охочих не розголошується. Це близько 30 країн. Але на будь-якому етапі до альянсу можуть приєднатися інші держави. Допомога потрібна не лише безпосередньо солдатами, а й розвідданими, логістикою, зброєю і військовою технікою. Це і літаки, і кораблі, підводні човни, і дрони, і інші різноманітні технології. А також, не менш важливо, потрібні гроші для функціонування такої міжнародної військової сили в Україні. За приблизними підрахунками, це коштуватиме близько 2,5 мільярдів доларів. Нинішню зустріч очолює тризірковий британський генерал, начальник об'єднаних операцій Ніколас Перрі. Він відповідає за всі закордонні військові операції, в яких беруть участь Королівський флот, армія чи повітряні сили. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.